Блять. Всім привіт! Ми нарешті вибралися на рибалку. Я десь два місяці не був на рибалці, там по робочим причинам, на жаль. І сьогодні будемо ловити нову Calista вісімдесят шість М. Поговоримо трошки про чуйку. Рибалка, ну, попробуємо половити щуку. Рибалка така недовга, на пару годин. Але постараюсь щось розказати, щось показати і, надіюсь, буде весело. Так ось, це водойма, можна сказати, нами вже доволі непогано напрацьована. Є тут певні нюанси, багато що треба знати. Не дуже комфортна ходьба по кладкам, ну, через те, що кладки бувають доволі слизькі в воді, але це не заважає, як то кажуть, відбитому рибаку лізти і пробувати ловити. З напрацювань у нас є інформація точно, що е, ну, на першому мостику завжди є риба. Наскільки я чув, е, Сережа вже відкрився. Ось там, на тому містку напроти. А я буду пробувати відкриватися тут. Я одразу пішов сюди, тому що тут е, вітер дує в спину, а не в лице. Починаю я. Так, дві, дві, два слова про е, снасті приманки. Це в руках в мене вісімдесят шоста Calista Torzite Nano від Yamaga Blanks, Biomaster дві п'ятсот і нуль вісім Сіглон А Д В шнурочок. Доволі легка колібалочка ручної роботи. Будемо пробувати спокусити щуку. Є впевненість, що е, саме тут є риба. Ну, мова не тільки про водойму, а й про місце. У мене бувало таке, що я тут годину впирався, поки е, не ловив щуку. Сашко колись зловив прямо тут під ногами. Три підряд. Там є якийсь рух біля камиша.
Зараз ми спробуємо ту рибку зловити. Саме там, звичайно, простіше було би зловити силіконом. Сережка правіше, я його вже чую. Може бути, оп, є. Є перша. А, зійшла. Зійшла, була покльовка, була невеличка щучка, але зійшла. Ще один закид. Чому щука могла зійти? Ну, одинарний крючок. Причина, скоріш за все, в цьому. Ну, вона від-, відгукнулася на колібушечку. Це вже щось. Роблю останню проводку коліблом і змінюю. Е, тому тут така тема, що таке чуйка? Чому Yamaga палка без чуйки, але е, така дорога, хороша, якісна. Так от, що таке чуйка? І чому чуйка — це дуже відносне розуміння. От, наприклад, ми зараз на такій водоймі, де е, все дно вкрите мулом. Тут мулу метра півтора під водою, під сорока, п'ятдесяти, там, сімдесяти сантиметровим шаром води. Яка б у вас палка не була там, е, ну, еталоном е, чуйки, я вважаю вісімдесят четвертий Посейдон, якщо там брати якісь лайтові палки, або там щось таке, ну, типу, е, тяжкіше, ніж шістнадцять грам. І, ну, я б не ловив всім, я не можу сказати точно за все, але можу сказати, що, ну, для мене це от еталон чуйки з того, що я ловив. Там дійсно вона є. Якщо порівнювати палки по ній, то просто про кожну сказати можна, ну, вона гірша Посейдона, да? Ну, от, з того, що ловив я. А якщо порівнювати е, там палки з якимось іншим, тобто, якщо ми візьмемо там цю Ямагу, будемо порівнювати е, з чимось там від фаворита, наприклад, Black Swan.
Можна сказати, що чуйка плюс-мінус конкурентна. Я розумію, що це трошки не той ціновий сегмент, але питання чуйки, воно просто дійсно дуже відносне. Емоції, ну, звичайно, хочеться відчувати все. Оп. Ну, я здивований. Окунь. Доволі невеликий окунь. Тому, якщо брати так, в палках навіть від трьох тисяч там фаворитовських якихось там крідах, профіках, ікс один нова версія вийшла, вона просто суперська, одна була в мене на тесту. Як на мене, просто суперські палки. Дійсно, вони мають е, класну чуйку. І е, достатньо того, щоб ловити рибу не гірше, ніж на палки за двадцять тисяч, але е, ну, це вже таке діло емоцій. От, наприклад, покльовку цього окуня е, я відчув слабовато. І тут, до речі, це Yamaha є такий нюанс, що вона дуже непогано чує покльовки, але так собі відстукує дно. І от вже питання чуйки дуже стає таке відносне. Але знову ж таки, ця палка програє в чуйці от навіть в конкурентам по ціновій категорії своїй дуже сильно. Але якщо ми візьмемо її надійність, це, ну, лідер серед них. По-перше, Yamaga дуже надійна. Ну, чому люди вибирають Yamaha за такі гроші, але з гіршою чуйкою, ніж майже всіх конкурентів. Це, ну, це гарно, як на мене. Кожному, до речі, це ж теж, як то кажуть, смакові, ну, про смаки не спорять, не сперечаються. Тобто, кому подобається чорний лакований мінімалістичний дизайн, ну, тому подобається Yamaha. Якщо ми візьмемо е, питання в'язання риби, ну, такі чисто спортивні характеристики, мало хто може краще кинути, ніж Yamaha. Тому що в, в, в киданні цією палкою взагалі не треба вкладатися, вона кидає саменька. Це багатьох підкупає. Так само е, ця палка дуже класно в'яже рибу. Тобто, коли риба е, засіклася, шансів зійти дуже мало. Хоча в мене перша ж риба сьогодні зійшла, да? Це, <laughs> можливо, трошки так дивно звучить, але е, це факт. Yamaha дуже добре в'яже рибу.
Так, хочеться, чесно кажучи, зловити ще щось. Летить він, звісно, прекрасно. Ну, в щуки, щучі історії це, звичайно, плавна подача, тому такий рак на п'яти грамах — це ідеальна історія, він собі плавненько грається клешнями на падінні. Ну, це не серйозно. Приємно, але не серйозно. Така ірка. Я надіюсь, що це окунь. Щука, скоріш за все, трошки активнічає. Тільки треба перевірити точку ще воблерами і бігти шукати її. Це вже приємніше.
З цього є в мене таке рожеве колібло, на яке Саня каже фу. А я кажу, оно работает. І зараз ми це перевіримо. Воно на одинарному гачочку, який зіграв зі мною вже сьогодні погано, поганий жарт. І мені, мене життя якби нічого не вчить. Тому є риба. Зійшла риба. Це було щось не крупне, скоріш всього, окунь. Боже, батареї повмирали. Треба купити п'яток нових, нових батарей і забутися цю хуйню.
Я вже і рибки вставив, які хочеш.
Хороша, да?
Е, хуєта.
Нормально, Аня. Але щука. Ні, окунь, ні хрена ся.
Я ж тобі кажу, я в нього окуня такого взяв піздець.
Обережно. По ньому, блядь. Є.
Да, хороша. Але маленький тройничок. Але хороша щука. Пішла у мене щучка в цьому прольоті, така, ну, два з половиною, може три, прям бомба-бомба. Надіюсь, на камері ще буде видно. А, камера підсіла, можливо, ще щось, якісь вставочки будуть. Але ну, на цьому плюс-мінус ми рибалку будемо завершувати. А, якби, ну, що можу сказати? Не забувайте, що у нас з'явився інтернет-магазин Fisherman Нововолинськ, де ви можете придбати а, ось такі цікаві блешні від нашого нововолинського виробника, дуже непоганої якості і багато різних супутніх товарів. Ну, ямашку цю я теж буду продавати. Кому буде цікаво, то пишіть. Всім гарного дня, всім щасливо.